Мої вітання. Сьогодні мова піде про композитну арматуру. Ось тут в парничкові сто метрів арматури, дуга три метри. Також сто метрів арматури композитної виглядає ось так. Колись я використовував арматуру з металева, то щоб перенести сто метрів арматури з одного місця в інше, мені приходилось півдня носити, тому що вона дуже важка. А рулончик оцей важить всього-навсього тринадцять кіло. Це український завод робить. Самі шукайте, де його можна купити, якщо кому треба. Я використовую вже один рік я використовував це, на другий рік ще взяв. І моя думка, що це дуже хороша річ. По-перше, легеньке, а по-друге, дешевше, ніж та. І стає на своє місце. Трубогіб для того, щоб зігнути дуги на теплицю. Зроблений власноруч, собі вартість такого була тисяча гривень. Це були підшипники, трошки токарних робіт і трошки сварки. Так як ми гнули арматуру по дванадцять, не арматуру, а гнули прут, бля, як вони звуться, профіль по дванадцять метрів, то ми його ложили льожа на стіл. І таким чином крутили, і ця дуга получалась у нас отак, бо якщо його поставити стоя, то такі великі шматки профіля буде важко зігнути. З чого було, з того і зробив. Дивіться, дуже елементарно. В інтернеті можна надивитися, безліч є різних варіантів. Хто хоче собі зігнути тепличку, зробити. Не тільки тепличку можна зігнути і зробити ангар для, для цього, для трактора, для машини чи будь-для чого. Ось так. Прута всуваємо, крутимо, підгинаємо і воно гнеться. Шукайте в інтернеті, є дуже багато для цього. Е, про, про це відео, як зробити трубогіб. І ось цим трубогібом ми вигнали ось цю теплицю. дванадцять метрів дуга. Але якщо взяти замість плівки метал, от вам і получиться ангар для трактора, машини, зерна чи будь-чого.